<laughs> Святік ФЕНДІ лякає. Да, лякає тебе. Плюс 21, але дуже великий вітер. Ну, це ми так панамочку одягнемо. І поїхали кататись, да? Що там, вітер? Да, гілочки шатаються. Да? Цікаво. Ой, як цікаво. Ого, вітер. Ну, в тіні холодно, тому поїдемо на сонечко, да, зайчик? Сонечко. Каже, поїхали на сонечко. Оце вітер. А мама нам сказала, що прохолодно. Ну, ми так одяглися, як плюс 21 у хаті ж, навіть з коротким рукавчиком ходимо. ФЕНДІ дома. Ми на вулицю поїхали. Да, а ти будь дома. Дома будь. Угу. Що воно, каже, скрізь шумить? Да, Святик? Скрізь шумить. Ну, поїхали, дивлюся десь там. Так, сосочку я взяла, ну не взяла, щоб прищипнуть. Ну, ладно, буду слідкувати, якщо ще рано. Зараз будемо балакати, може, по вулиці. Да, будемо балакати. Святик, будемо балакати? Щось не хочеться. Давай панамочку одінемо. Давай. Так, правильно. Давай правильно вдівати. Отак. О, отак. Ні-ні, носочки не треба знімати, не треба. Ні-ні, Святик, ножкам буде холодно. Можемо ще і сандалі одягнути, взуть. Да? Ну, поїхали. Привіт, сонечко, що ти там робиш? І вчора там. А що ви вчора допізна, я чула? А, лаванду посадили. Бачу. Треба полить, мабуть. Надя як?
Та наче нічого.
Привикає?
Ага, вчора казала, бо відкупалися цією партією.
А, <laughs> понятно.
Я в 5 часов
Що, тобі не спалось?
і Наташа не спала.
Ой, Боже, а що ж таке?
Не знаю. То я ото три штуки, одну в хаті, а дві далі там за збирала.
Ага, я поняла. Поняла.
А тоді полола.
Я своє кончила полоть.
<laughs> Ви що, поділились?
Ну, вона сказала, щоб я помидори ось випробувала.
Ага.
Каже, ви мені повбиваєте помидори.
Я поняла. Наташ, а лаванду де взяли?
Виписувала.
Виписували? Навіщо, якщо я могла поділитися?
Не знаю.
Ну, ти ж знаєш, що в мене є, і я могла поділитися. Отут понад забором у мене росте.
Вона казала, що ну вона ото так тільки зробила.
Ага.
А тепер хоче отак аж до, ну оце до вишні рядочок.
Ага.
Казала, треба ще виписати.
Ну, я ж можу поділитися.
Ну так скажеш їй.
Я скажу.
Откуда я знаю?
У мене хороша, мені Ліля з Києва привозила.
Ну, откуда я знаю?
Ага.
Завтра о 7:06 слав треба пополоть. От там цибуля.
Ага.
В мене те, що я в прошлім годі на зиму садила цибулю, отака, як кулак.
Ай, ух ти, хорошо.
Оце, що 2,5 рядок.
Ага, о, хорошо.
От така завжди.
Бачиш, як добре. Потрудилась ти.
Це щось Рая таку мені купила цибулю.
Ага, ну і класно.
Вона купила півлітрову баночку. Це трошки по 700 грам.
Ага.
Я їй сказала. Я оце посадила 2,5 рядочки. Страшне здорово.
Малеча тебе слухає й мовчить. <laughs> Не баче, не баче.
Мене не бачить.
Зараз.
Що ти дуже затягла.
Ага, так тут же ж казацький можжевельник. Ніяк під'їхати. Де там бабушка Наташа?
Федик, Федик, привет, привет, зай, привет, привет.
Дивиться. <laughs> Улибається.
Привет, привет.
Ага. Поїхали ми, а ти йди відпочивай.
Ні, я мені треба одежу знімати.
Ага.
Ще трохи бур'яну треба вирвати.
Ой, потихеньку, Боже.
Та його там оце зробиш тут ось так.
Ну, та це ж понятно. Ти знаєш що, Наташ? Ми вчора ж ото на Україні в тому метелику я підстриглась, а Віка ждала, в колясочку його посадила і ждала в сквері. Отакий вік людей, як наш з тобою, сидять, фонтанчик. Вони сидять там, знають, не знають один одного, не знаю, балакають, отакі пожилі, як ми. А ми з тобою в городі сидимо.
У тебе була Ну, ти переїхала сюди.
Ну да, ну в мене ж була й далі можливість, могла бути на лівий берег лишити і все перерозподілити. Ну я, Віка захотіла, якби, що сохранить будинок.
У мене то не було, а вчора я кажу, вже ж до вечора тільки діти лазять. А я їй кажу, чого переїжджати із села, кажу, в село.
Мене не чуть.
А вона, ви що хочете квартиру?
Саша тебе не одобре, щоб ти в квартиру.
А вона, ви в їй не будете. Ви в їй не будете, що цілий день, каже, ви не будете, ви сидять.
Да, ми звикли вже так.
Кажу, та ноги дуже болять. Ну нічого вона мені не сказала я їй.
Ага. Наташ, ну в мене зараз є така можливість, я б могла у Вікину квартиру піти, хай тут, ну, не буду, поки оце ворушусь, то й живу. А там сяду в скверику, то не...
А вона каже, оце каже, хочете, не хочете, ви встаєте і йдете, а там, каже, будете лежати, що всі не ходити.
Так, Наташу, може, й не чуть, ну, вона каже, тут оце хочете, не хочете, встав та й працюєш. Пішли працювати. Святік, сейчас я кремом намажу тебе. Зараз. Ой, Фенді, йди додому і не вилазь. Біжу. Все, сиди тут. Ой, забула намазатися кремом. <laughs> Давай намажемося, давай. Ой, ой, опа. Так у нас все поховане, тільки лічико. Та повернись, бабулі. Ай. Каже, не люблю я твій крем. І ручки трішки. Отак. Да? <laughs> Каже, що ти там мажеш? Ні, я тобі не дам крем, бо ми можемо загубити. Давай ще цю ручку. Давай. А в дворі прохолодно. Там на сонечку добре. Все, опа. Ну, ти не так, не холодно одягнений. Поїхали. Опа. Ой, вітер що на голові зробив? А ти що хочеш? Мама казала, Сусю не давай до сна. Значить, не будемо давати. Да? Поїхали.
У Наташі вже мальви заквітли, дивіться, червоні, гарні, гарні. І біла теж повна ось. Тільки-тільки розкривається. А там за парканом юка, прямо кущ. Здоровенний. А ось вони як посадили лаванду. Буде гарно. У них оце сонячний бік, то буде гарно. І кущики хороші. Так вроді ж закінчили все. А куди вона ще хоче посадити? Ну це ж поки вони та приймуться, поливати, то приймуться. До кінця посадили. Їздимо по вулиці. Сподіваюсь, сьогодні він нормально засне. Ну, вже дрімає. Ось так. Сонечко. Ох ти ж і сонечко. А водичку Святік буде пить? Святік. Ай. Ти водичку будеш пить? ФЕНДІ, я не тобі говорю. Святік буде водичку пить? Ой, буде. Ой, хороший. Каже, хочу водички. Хочу, хочу. Держи. Держи. Отак. От. А та пишіть, пішла сама. Зараз випущу. Сюди-туди, ми будемо на вулиці. Да, сонечко? О, чуєш, що вона робить? Зараз випустимо її. Ой, де вона тут? Ну йди. О, вилетіла, як пуля. Ну. Ага, гуляй. Святік засне, тоді я тебе погодую. Поки що так. Ой так. Хочемо водички. Трішки погуляли. Хто це носочок знімає? Хто? Ой, і куди ножка пішла? А? Що? ФЕНДІ тут стоїть, да? Да? Ой. Да. Давай носочок будемо одівати, давай. Давай, давай. Отак.
Ні, ти не даєш. Ой, і шапку зараз будемо знімати. Та, звісно. Ой, чудо. Все, носок оділи. Тепер панамочку. А? І що? Так якось встать хочеться. А, ти розумака. Ти розумака. Ще й балуєшся. Опа. А панамочку одягнем? Давай одягнем. Ой, слюниці біжать. Отак. Не знімай. Ага. Хто ж тебе послухає? Хто тебе послухає? Да. О, що? Хто там лає? Ава? Ава. Там, да, там, Наташин. Ава. Ой, на місці ми вже не хочемо сидіти. <laughs> Да. Що там? Ти фенді кидаєш? Угу. Ну, поїхав. А, гілочки тут. Бачиш? Ну, не дістанеш іще. Вилізти хочу. Хочу вилізти. Отак. Ми спимо. Треба пледиком прикрити. Пледик не найду, де Віка діла. Мабуть, в багажнику їзде з нею. То я взяла рушничок такий, схожий на плед. Ну і зробила собі кави. Щось у нас шумлять тут машини, щось роблять. Вітер. Зараз я його прикрию. ФЕНДІ, а ти що хочеш? Просто вітер холодний, отак прикрила. І спимо. Хотіла сісти в тіньок, а там прохолодно. Тому переставила табуретку і посижу на сонечку, поп'ю кави. А малеча поспить. Віка ж нам говорить, тільки годинку спать. Ну, а ми заснули в 11, то це в 12 треба, щоб... Ну, він і сам встає, він висипається, він сам встає. А я що хочу зробити, поки він буде спати, Я хочу погуглить і почитати. Декілька днів назад Наташа, невістка, сказала, що тітя Тоня, ми неправильно зриваємо троянди. Оце коли вони відквітли, ми отак беремо і зламуємо. А вона десь вичитала, що треба зрізати перед п'ятим листком. Що значить перед п'ятим листком? Ось тут три листочки, бачите? А ось тут уже 5. То отут треба отак зрізати їх. Так мені хочеться знати чому. Кому цікаво, теж погугліть. Ну, я тепер так буду робити. Звичайно, це трішки затримує те, що я раз взяла і зламала, а тепер треба зрізати кожну. Ну, нічого, ну мені хочеться знати чому. Ну, це та подивлюся, може, когось, як встигну, бо такої роботи з трояндами це треба конкретно брати мішечок, куди складати їх. І це довгий процес, бо в мене їх багатенько, ну не 200 штук. От, так що там за парканом треба навести лад, теж не піду, не брошу малюка, тому те встигнеться. Ми гуляли, 1,5 години гуляли просто. І оце заснули. Я думала, що він буде капризулькати, а він так нічого себе вів. То заїхали через паркан з Наталією, пообщались, поспілкувалися. Я вибачаюсь, як я щось говорю неправильно, але ж ми суржики, ви ж знаєте. Ну, що я хочу сказати? Плюс 25, але холодний вітер. Вчора було дуже гарно. Віки говорила вчора, може, басейн водичкою налить. А вона каже, та це ж тільки перший день тепло, так було плюс 28. Хай вже потепліє. А сьогодні холодніше, ну, сьогодні вряд чи. Це, мабуть, уже туди далі. Ніяк ми басейн той не, що Віка купила і Тьома.
А той маленький возять в машині, то до бабусі туди, як поїдуть, там купаються. Ну, ось такі справи. Дивлюся, які тут хосточки, що Люся мені дала. Ну, тут нічого, це нічого, що перша садилася, потім друга на слідуючий день ще хворіє. А там у мене три невеличких, які ж то були, садила, якісь там, ну не міні оті, то дуже хворіють. Ну, там сонце багато на них попадає. Так що я й тут не дуже так думала, що вони тут приживуться, бо там он горить, дві горить, а це ж таки далі. Ну, просто зараз нема куди посадити, хай сидять. А де ж вона? ФЕНДІ, ти де? Не зрозуміло. Десь, може, біля малюка, там, що я не бачу. О, я зараз займусь нігтиками, хоч пообрізаю і почищу, а потім пофарбую. Зараз піду візьму ножниці, поки він спить, це десь у мене зараз хвилин 50, мабуть, є. Зараз так і зроблю.
Як тут танцює.
Вікуля приїхала і привезла таку книжечку. Вона дуже хотіла її купити. Малюку каже, бабуля, знімай бігом, не чисть свої нігтики. Ага, <laughs> каже, а то ми її розпакуємо. Ну, коштує 82 гривни, а де ти купила?
В MyPlay магазин.
MyPlay?
Угу.
А, ну, понятно. Заєчка, на! На! Книжечка. Ми тільки прокинулись, як відчув маму. Ой. Ну, як ми там реагуємо? Каже, я ще й сонний.
Слоник. Слон. Зебра. Хто тут у нас ще є? Жирафа. Папуга. Черепаха. Бегемот. Да.
<laughs> От бегемот. На бегемот.
Опа. Крокодил. Кроко, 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 кроко.
Ну, це йому подобається.
Идем дальше.
Ідем.
Енот.
Ведмідь. Ведмедик. Ведмедик.
Ой, ой, це книжечка. Дякуємо мамі. Ой, мама заскучала. А вам хоче забрати, да? Хоче забрати. Ти не даєш? Ні? Опа. Ой, не знаємо, що взяти. Да? Не знаємо. Отак. Тіка, тіка. Ти хочеш залізти? Ні, каже, я хочу піти до своїх іграшок. Отак. Опа. Отак ми вміємо. Угу. Тільки збирати ні. І книжечки читаємо, і з м'ячиком граємося. І все зразу. Читай, читай. Отак ми читаємо. А Фенді раденька забрала човника.